Зелена карта дорожає за двома показниками. Перший – піднімається купівля євро, євро дорожає і піднімається вартість зеленої карти. Друге, компанія моторно-транспортна компанія піднімає ціну сама. Ну, хоче собі так компанія підняти ціни. І на п'ятнадцяте березня припадає два чинники, які впливають на подорожання зеленої карти. Компанія піднімала ціни і євро подорожав. І якщо у вас є можливість або бажання, або потреба, терміново придбайте собі зелену карту на місяць, на рік чи на скількись. На сорок два проценти, на сорок два відсотки подорожає зелена карта. Що таке зелена карта? Зелена карта – це страхування на автомобіль на українських номерах за кордоном. Якщо ви плануєте виїжджати, перетинати кордон Україна-Польща, вам потрібно зробити зелену карту для того, щоб ваш автомобіль був застрахований. Якщо ви не застрахуєте, не купите зеленої карти, а поїдете без неї, ви можете отримати близько чотирьох тисяч злотих штрафу. Звертайтеся швиденько, робіть зелені карти. Ви можете до мене звертатися і після п'ятнадцятого березня, я нічого не маю проти. Але значно дорожче оплатите за зелену карту. Загляньте самостійно в інтернеті чи в Монобанку, скільки вона коштує. У мене вона на півтора тисячі дешевша.